Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо нову активність на біржі OKX, на якій ми пасивно і практично без ризиків можемо заробити непоганий відсоток до свого депозиту, який ми занесемо знову ж таки в цю активність під назвою Jumpstart. Ми вже не перший раз беремо в цьому участь. Якщо ви підписані на мене давніше, ви про це знаєте, вже непогано на цьому заробляли. І ось пройшло майже 2 місяці від минулого Jumpstart і з'явився новий. Це є хороша новина, тому що знову вдасться нам щось пасивно заробити. В сьогоднішньому відео я вам покажу всі деталі цього нового Jumpstart, як в ньому взяти участь і як брати позику, якщо ви не маєте цієї крипти, яку потрібно заносити в Jumpstart. Постараюсь детально, коротко, інформативно вам все показати. З вас попрошу всього-навсього підписатись, якщо досі не підписані, і поставити лайк авансом. І так, одразу переходимо на біржу OKX. Все це проходить саме тут. Якщо ви досі не маєте на ній аккаунта, самі розумієте, потрібно його зробити для того, щоб брати участь в цій активності. Моє партнерське посилання є в описі, можете за ним реєструватись, проходити верифікацію, поповнювати свій аккаунт з іншої біржі або гаманця і тоді приступати до всіх цих дій. Я вже є на своїй біржі OKX, далі нам потрібно знайти сторінку Jumpstart. Ось тут зверху у нас є різні вкладки, знаходимо вкладку «Збільшуйте активи» і тут є знизу Jumpstart. Натискаємо на нього, потрапляємо на сторінку Jumpstart. Гортаємо донизу і бачимо, які проекти в нас виходили через цей Jumpstart. Виходив у нас Notcoin, виходив проект Ultiverse, виходила Polyhedra Network. Всі вони нам давали заробити той чи інший відсоток до депозиту. Цього ж разу буде виходити проект під назвою MatriX і буде роздавати 20 мільйонів своїх токенів серед учасників Jumpstart. Натискаємо переглянути деталі і перейдемо до деталей цього Jumpstart. Що ви одразу найосновніше бачите, це коли буде початок. Через 4 дня і 16 годин розпочнеться Jumpstart, і тоді можна буде вже заносити і брати участь. Зараз ми всього-навсього можемо переглянути деталі і підготуватись. Я це відео вирішив записати заздалегідь, щоб ви встигли його побачити на Ютубі і щоб ви все наперед вже знали. Саме 29 липня в 9:00 ранку потрібно буде закидувати сюди кошти. Можна, в принципі, і пізніше, але чим швидше, тим краще. Тому я завжди стараюсь саме в перші хвилини занести, і мені вдається заробити більше, тому що довший час я тримаю кошти в цьому стейкінгу. А нагороди тут розраховуються, як ви бачите, ось тут щохвилинно. Просто сама кількість токенів вам буде писати, яку ви вже заробили, а в кінці вона вам прийде. Зараз до цього ще повернемось. По ланцюжку ми бачимо, що 29 липня він розпочинається і 5 серпня закінчується. Це означає, що цілий тиждень ми зможемо отримувати цей пасивний прибуток. Минулого разу це було 3 дня, і за 3 дня 3-4% вдавалось заробити до суми, яку ви внесли в цей Jumpstart. На такому пасиві, я рахую, це є дуже хороша цифра. Тут надіємось заробити не менше. І цього ж дня, 5 серпня в 11:00 нам вже мають нарахувати токени, мають повернути кошти, які ми вносили, і десь там 12, перша, це все я буду писати в своєму телеграм-каналі, щоб ви знали наперед. Поки що офіційного оголошення немає, це Токен заліститься на біржу OKX, і ми одразу його продаємо і фіксуємо наш прибуток, рахуємо відсотки і ділимося, скільки нам вдалося заробити, знову ж таки в нашому телеграм-чаті, посилання на які ви можете знайти в описі і в коментарях. Далі у нас є країни, які недоступні для цієї активності. Україна підходить, верифікація, як я вже казав, обов'язково, тому проходьте верифікацію особи і індивідуальні ліміти стейкінгу. Вони у всіх однакові. Ми можемо заносити лише біткоін і ефір. Ось тут зверху переключаємось на пул біткоїна і пул ефіра. Біткоїна можна занести 0,3 і ефіріума 3,5. Утримується, пише в мене 2, це те, що я зараз тримаю на балансі. На балансі в мене є 2 ефіра, я їх буду заносити в цей Jumpstart. У вас, якщо нічого немає, тут буде писати 0. І ліміт стейкінгу є 3,5 монети ефіріум. Ліміти не маленькі, можна заносити в принципі немалі суми. 3,5 ефіра це у нас є по курсу приблизно 12 тисяч доларів, також 0,3 біткоїна це в районі 20 тисяч доларів, тому в принципі можна заносити немалі суми. А якщо ви маєте ще більше, я знаю, що в мене також є такі підписники, тоді вже потрібно думати над тим, щоб робити не на один аккаунт, заносити свої кошти і стейкати там ще додатково, щоб заробити ще більше. Мінімального ліміту стейкінгу немає, там можна заносити навіть декілька доларів, 100, 200, 250, просто самі розумієте, що по відсотку ви заробите небагато і все залежить, наскільки успішно вийде цей токен і скільки ви закинете. Також я розумію, що у мене і думаю, що у більшості з вас є частина депозиту в USDT, яку ви тримаєте під такі активності, і ви не маєте ні біткоїна, ні ефіра, і купляти його спеціально під цю активність не виглядає досить розумно, тому що під час дії цього стейкінгу біткоін або ефір може так непогано впасти, і ваш прибуток не переб'є ваші витрати. Тому у нас є така можливість, як позика. Ми заносимо наші USDT, кладемо їх в заставу і нам в позику дають крипту, яку ми хочемо. В нашому випадку це біткоін або ефір. Позику ми можемо брати на OKX, на Binance, на Bybit. Зараз я розгляну три способи і подивимось, де нам буде робити це найвигідніше. По Jumpstart, мені здається, я вам найосновніше розказав. Ми тримаємо на нашому спотовому балансі, там на аккаунті торгівлі наші кошти, біткоін або ефір. Чекаємо, коли розпочнеться Jumpstart 29 липня в 9 ранку, ще раз таки повторюю. В той же день зранку я вам ще за півгодини до початку Jumpstart в своєму телеграм-каналі напишу пост для того, щоб нагадати, і ви занесли свої кошти одним з перших. І таким чином заробили трохи більше. Тому обов'язково підпишіться, якщо досі не підписані, посилання є в описі. Ви заходите обов'язково з телефона, я вам показую зараз з ноутбука, але як бачите, знизу такий рядок доступно лише для користувачів мобільного додатка. Це означає, що ви можете всю цю сторінку читати так само, як я з ноутбука або комп'ютера, а вже заносити свої кошти, натискати кнопку стейкінг або занести, яка там кнопка буде, я думаю, не так важливо, зрозуміло, вона буде одна основна, буде вона доступна лише на вашому смартфоні. Тому заходьте на біржу OKX зі смартфона, заходьте в вкладку Jumpstart, її там також знайти не важко, і там будемо це робити. Думаю, зрозуміло. Пул біткоїна 10 мільйонів токенів, пул ефіра також 10 мільйонів. Отут можете між ними перемикатись.
І так, у нас є позика на цій же біржі OKX. Про неї я розповідав у двох своїх минулих роликах про Jumpstart, їх ви можете знайти також на каналі, давайте погортаємо, або я вам навіть їх залишу справа в кутку, можете перейти туди, там я детально показував, як брати позику. Хоча, в принципі, тут нічого складного немає, я вам навіть зараз швидко можу показати все і ви і так зрозумієте. У нас є знизу токен, який ми хочемо залишити в заставу, в нашому випадку це USDT, або вибираємо інший, їх багато можна залишити в заставу. І зверху вибираємо токен, який ми хочемо взяти в позику. В нашому випадку це Ethereum або Bitcoin. Я завжди показую на ефірі. І бачите, що в мене на балансі є 4510 USDT, і я за них можу взяти в позику 0,9 ефіра. По курсу це є 3122 долара. Так працює позика, і сума, яку ми беремо, є меншою, тому це ви маєте розуміти. Але на інших біржах це трошки відрізняється. Зараз також до цього перейдемо. Ви взяли в позику, ефір вже є на вашому балансі, ви його заносите в той же Jumpstart, тримаєте весь цей час, Jumpstart закінчується, вам повертають ваш ефір. В самій позиці вам накапає трошки невеликий відсоток. Минулого разу я брав більше 15 тисяч в позику і мені накапало там до 3 доларів відсотків, що є взагалі дуже мало і воно ніяк не вплинуло на мій прибуток, я цього навіть не замітив. Тому на рахунок відсотка, який вам накапає, можете не переживати. Просто потім, коли вже будете повертати позику, ось тут є мої позичені активи, ви це можете зробити, потрібно буде докупити трошки ефіра або біткоїна, щоб погасити її повністю і щоб вам назад вернули всі ваші USDT. Також, якщо ви бачите, ось тут знизу у нас є ціна ліквідації. Якщо за цей час ефіріум дойде до ціни 4900 доларів, тоді нашу позику нібито ліквідує. Але у нас на балансі лишиться наш ефір, просто нам не повернуть наші USDT. Але за рахунок такого росту, в принципі, ми не маємо піти в мінус, тому самі розумієте, що це також не дуже ризиково. Та й такий курс 4900, я впевнений, що ефір найближчим часом стільки не буде коштувати. Зараз він коштує 3500, до 4900 йому ще далеко. Якщо там щось таке станеться, що він почне сильно рости, вам просто можна буде докинути ще USDT і ваша ціна ліквідації ще підніметься. Тому на рахунок цього також можете дуже не переживати. Ось так коротко розповів, як брати позику на біржі OKX. Якщо не було не дуже доступно і все зрозуміло, можете знову ж таки переглянути минулі мої два відео про це. Там я, напевно, пояснював більш детальніше. Перед записом цього відео я вирішив зайти на біржу Bybit і Binance для того, щоб перевірити, яка буде різниця в тому, що я візьму на таку саму суму в позику ефір. І вийшло так, що на Bybit і Binance це робити є вигідніше, ніж на біржі OKX. Давайте перейдемо на Bybit. У нас є вкладка фінанси і тут є вкладка криптопозики. До речі, якщо не маєте аккаунту на Bybit, також реєструйте, також посилання є в описі. Тут це працює дуже схожим чином, нічого складного. Зверху вибираємо, що ми хочемо взяти в позику, пишемо ETH ефір, Знизу, що ми залишаємо в заставу, в нашому випадку це USDT. І вводимо суму, так само як на OKX, 4500. І мені пише, що за таку суму біржа Bybit може дати 1.03 ефіра в позику, що є на 1/10 більше, ніж дає мені OKX. Тому, в принципі, для того, щоб брати позику, також можна розглянути Bybit. Вибирати вам, я просто показую, яка різниця і як це береться на різних біржах. Відсоток тут також невеликий, він є трошки більший, але також зовсім незначний, там до $5, якщо ви берете позику на 10 тисяч, максимум вам накапає. Що я також замітив, ціна ліквідації є не 4900, а 4100. Вона є трохи меншою і виглядає вже більш реалістичною, тому ефір може там в принципі до неї дойти. Хоча, ну, за 7 днів, якщо він зараз 3500 до 4100, не віриться, що він до такої ціни дойде, але все ж таки, якщо це станеться, ми просто закидуємо ще USDT і збільшуємо нашу ціну ліквідації. Або забираємо кошти з Jumpstart, гасимо позику і також нас не ліквідує. З Jumpstart можна забирати кошти в будь-який час, коли ви бажаєте, просто далі ви прибутку не будете отримувати. Якщо ви візьмете знову ж таки на Bybit позику, ефіріум вам дадуть на аккаунт фінансування і звідти ви його можете вже виводити куди хочете, робити з ним що хочете, просто потрібно буде його повернути, тому що відсотки будуть щораз то більшими, але за 7 днів там вони не будуть дуже великими. Давайте ще тепер порівняємо з Binance, скільки можна буде там взяти ефіра за таку суму. Натискаємо пошук і тут пишемо українською мовою позика. Знаходимо криптопозики, гортаємо донизу, знаходимо ефір, натискаємо запозичити, знизу вибираємо USDT і вводимо суму 4500. Так, є 4500, річний відсоток також незначний, 2% на OKX він 1 і на Bybit також 1. Але на такий короткий термін це нам ніяку роль дуже не зіграє. І бачимо, що ми майже таку саму суму можемо взяти на Binance, як і на Bybit. Один ефір 0,1. На Bybit це 1,03. Тому, в принципі, вибір за вами, ви можете розглянути позику на любій з цих трьох бірж. Просто на OKX я показував, як це робити детальніше. Але тут це нічим дуже не відрізняється. Якщо ви вмієте це робити на OKX, ви точно розберетесь, як це робити на Binance і на Bybit. Реально максимально все просто. Про сам Jumpstart, мені здається, я вам все основне сказав. Тепер просто очікуємо 29 липня, тоді заходимо на OKX зі свого смартфона і закидуємо наші кошти в цей стейкінг. Про це я вам обов'язково ще раз нагадаю в своєму телеграм-каналі, тому знову ж таки будьте підписані. Так само про цей Jumpstart я сьогодні розповідав в першу чергу в телеграм-каналі. Ще в 9 ранку був опублікований пост, де я детально розписав деталі нового Jumpstart. Тому хто підписаний, ці вже, можна сказати, ознайомлені. Ось таке відео получилось. Не забувайте підтримати україномовний контент підпискою, лайком, невеликим коментарем. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.